Щодня Україна втрачає своїх захисників. Герої повертаються додому на щиті. А разом із болем втрати тисячі родин залишаються сам на сам із горем.
Засмучена родино, браті і сестри, обов'язок перед пам'яттю загиблого зібрав нас сьогодні в наш святий храм, щоб віддати ту послідню земну шану.
Розпач, відчай і відчуття порожнечі. Близьким загиблих часто важко навіть усвідомити, що сталося. Психологи кажуть, горювання є природною реакцією на втрату, і кожна людина проживає його по-своєму.
В горюванні важливо зрозуміти, що воно має багато різних етапів. Спочатку людина переживає шок, потім вона переживає різні інші емоційні стани, і вони будуть коливатися, хвилями може накривати, можуть бути різні емоційні стани. Вам може здаватись, що ось, наприклад, чому я не можу плакати? Що зі мною не так, я втратила близьку людину, я не можу плакати. Це нормально, тобто в стані шоку в нас можуть бути якісь неконгруентні емоції.
Фахівці радять не залишатися з болем наодинці, говорити про свої почуття, приймати підтримку близьких та дозволяти собі проживати втрату – важливі кроки на шляху до відновлення. Проте, якщо людина довго не може повернутися до повсякденного життя, уникає спілкування або втрачає інтерес до всього, що раніше було важливим, це сигнал, що варто звернутися за допомогою до спеціалістів.
Важливо, якщо ви помічаєте в собі, що емоційний стан ваш не покращується за 2-3 місяці, так, тобто вам зовсім не стає краще, а стає гірше, то звертатися до спеціаліста. Якщо ви помічаєте в собі якісь дивні емоційні ефекти, наприклад, ви не можете зупинитись плакати, або ви, наприклад, вже більше ніж 2 тижні у вас порушується сон, тобто ви не можете заснути. Якщо більше ніж 2-3 тижні у вас погіршується апетит, тобто ви або забагато їсте, або швидше за все в стресових станах ми не можемо їсти, так?
Психологи пояснюють, правильно розмовляти з людьми, які пережили втрату, означає бути поруч і не знецінювати їхній біль. Просте «я поруч» інколи важливіше за будь-які слова.
Словами підтримкою є, як я можу тебе підтримати. Що не є словами підтримкою? Не є словами підтримкою, і це ні в якому разі не можна говорити, це все пройде.
Так, що є також словами підтримкою? Давай я тобі якось допоможу. Тобто ви питаєте людину про те, що не є словами підтримкою. Витри сльози, зберись. Можна пропонувати людині, наприклад, дивись, я розумію тебе, я тебе підтримую, я поряд. Тобто такими словами підтримуючими ми висловлюємо свою підтримку, що не є словами підтримкою, що теж категорично не можна говорити. Тримайся.
Підтримка родини, друзів та професійна допомога можуть стати опорою у найтемніші періоди життя, а пам'ять про тих, кого втратили, живе у спогадах, історіях та вдячності.